Ну, да. Е, ви мешканець Дарницького району. Якщо хочете, назвіться,
Так, я мешканець. Мене звати Женя, я мешканець Дарницького району, вже третій рік.
що ви тут робите?
Е, ну, прийшов на заклик е, в соцмережах подивитися е, е, на ініціативу громади з приводу захисту правопорядку на нашій, е, на нашому районі, оскільки міліціянти не справляються, не хочуть з цим справлятися принципово. Громада вирішила проявити ініціативу. Але
Е, Ви знаєте, тут ініціатори кажуть, заявляють про те, що е, вони створюють такі загони е, патрулювання і охорони громадського порядку. Як ви вважаєте, від кого вони, е, е, так мовити, будуть охороняти цей громадський порядок?
сама...
І чи не виліться це е, в звичайну мильну бульбашку?
на даному, відверто кажучи, відверто кажучи, у зв'язку з подіями останніх місяців в Україні, в Києві, е- я не довіряю міліціянтам. І почувши, що один з ініціаторів цієї зустрічі являється СБУшником, на жаль, <laughs> я дуже так обережно ставлюся до цієї ініціативи. І поспостерігавши тут на протязі півгодини, зрозумів, що, на жаль, довіри в мене немає і чи не прийдеться від них самих ще захищатися. Тому, на жаль, поки що питання захисту залишається якби на совісті кожного.
Тобто ви, ви самі особисто ще не визначились, чи будете входити до лав?
Я визначився однозначно, що я готовий стати на захисті України, скажімо так, Києва, Позняків, родини своєї, так, але не під егідою СБУшників або бувших СБУшників, ні в якому разі. Віри їм немає і гнати їх треба далі у Московію, щоб їх і видно тут не було. Я ні в якому разі не являюсь ні членом, ні, там, не знаю, партій якихось або радикальних, або з одної чи з іншої сторони барикад, але я просто свідомий громадянин, який уважно спостерігає за останніми подіями. І вважаю, що не може таку ініціативу очолювати така людина. Я нічого персонально, дай Бог, щоб я помилявся, але не вірю.
Скажіть, будь ласка, от, на вашу думку, пересічного мешканця, от ініціатори цього заходу заявляють про те, що вони всі свої дії погоджують, погодили і погоджують, і будуть погоджувати з владою, тобто з Дарницькою адміністрацією. Я чув, що головою Дарницької адміністрації є, є керівник місцевого осередку партії регіонів. Тобто ми можемо робити для себе певні висновки.
Що це завдання йде звітом організувати, всіх тримати на крючочку, всіх ініціаторів, таких щирих, допустимо, як ми з вами. І ну, не знаю, кого іншого. Тобто, хто знає, як ця інформація може вистрілити при необхідній, там, в необхідний момент, скажімо так. Не знаю, розчарований, вибачте. Не хочу нікого <laughs> параноїти, але, але трошки так обережно ставлюсь, да.
Дякую дуже.